І зараз ми рухаємося в тему, де потрібно бути більш відкритим. Тому що емоція – це завжди реакція на подразник. Вона конкретно відбувається у людини на фразу. А почуття – це більш довгі переживання. Наприклад, людина каже «мені страшно» – це емоція. І якщо людина каже «я боюся чоловіків, що мені почати роботу над собою?» І вона говорить уже про почуття страху, так? І ми бачимо у багатьох дітей, людей цифрову залежність. І цифрова залежність – це наслідок несформованого емоційного інтелекту. В інтернеті людина отримує якісь позиціонування, підкріплення якихось там своїх переконань. І, наприклад, людині потрібно на біговій доріжці бігти дуже довго, сорок хвилин, для того, щоб виділився дофамін, для того, щоб відкрилося друге дихання. У когось це може бути це швидше, скоріше. І, наприклад, людина відкрила якийсь серіал на комп'ютері чи якусь програму, і такий настрій вже буде від заставки, якщо це буде тригер. І людина попадає таким чином у ментальні пастки, як приємні, так і неприємні. Тут людина пораділа і тут знаходить сум. Цифрова залежність – це вже про наслідок. І коли люди приходять на консультацію, кажуть, що робити, забрати планшет у дитини, сам факт, що ви заберете планшет, причину, проблему не вирішить, тому що у дитини вже є певна заміна на якусь потребу, яка не могла заповнитися іншим методом. І потрібно розбиратися з тривогою, яка виникає, коли ми забираємо певний гаджет. І потрібно визначити, з чим пов'язана ця тривога. Можливо, це була порушена близькість з мамою. І у людини є фундаментальні емоції, наприклад, радість, здивування, почуття вини, сорому, образи. І якщо ми говоримо, наприклад, далі про страх, то це сильна емоція, так? І страх у нас відповідає за щось, тому що задача емоції – це, наприклад, ви закинули поплавок, ловите рибу. І коли вже щось починає відбуватися в воді, поплавок починає тонути. Це про те, що аналогічно так відбувається з нашими емоціями. Як тільки ми проковтнули певний тригер, наживку, наші емоції починають, як цей поплавок, рухатися туди-сюди. І страх виникає для того, щоб відновити безпеку, або це ще про те, що зараз йде дуже сильна невротизація. Люди бояться всього підряд. Наприклад, я боюся, хтось мене насварить, я кудись не встигну, я боюся смерті дітей, я боюся смерті ще когось.
І людина буде сидіти в цьому страху і не діяти. Це найстрашніше, що відбувається, тому що ця реакція потрібна тільки для того, щоб скинути лишній адреналін. Нервова система має якось відновитися. Ти, наприклад, боїшся начальника, а організм в цей момент тебе рятує, щоб ти вижив. Але якщо ти будеш всього боятися, все закладено у тебе з дитинства по тому методу, як ти входиш в стресові ситуації, на кого ти опираєшся, як ти реагуєш, чи перекладаєш ти відповідальність, що для тебе критика, як ти відносишся до того, що ти комусь не сподобався, що ти зробив щось не ідеально, що комусь не сподобалася твоя реакція, як реагували твої батьки, коли ти щось робив не так, сварили тебе, обесцінювали чи спускали усе так. І у нас формуються глибоко ці стратегії. І коли ми дорослішаємо, у нас формуються певні ситуації. І на ці ситуації кріпиться певна реакція. Начальник по проекції може бути мамою чи батьком. І така невротизація, вона легко знімається на прийомах у психологів, психіатрів, тілесних практиках, робота з цвяхами, тому що страх – це не більше, ніж ментальні пастки. Їх не існує. Страх – це про майбутнє. От люди приходять, страх онкологія, страх зійти з розуму, страх вбити когось, страх стати маніяком. І такі теж приходять. І як ви думаєте, про що це? Тому що, ну, це все має місце бути, це все психіатрія. Тут потрібно звертатися до психотерапевта для того, щоб піти у глибоку психіатричну терапію. От, і е, такий момент потрібно насторожитися, які страхи є нормальні, а які виходять за межі норми. Потрібно спостерігати за продовженням цього стану, як довго тебе тримається думка, коли вона появилася, що ти відчуваєш в тілі, акцентувати увагу на тіло. От, наприклад, людина каже: я боюся, що ми помремо, і це просто фраза, наше негативне мислення, метод так само ще й притягнути увагу до себе, метод маніпуляції, певна модель переконання. І потрібно подивитися, де виникає дискомфорт в тілі, в якому місці, наскільки тебе затягує це відчуття і що відбувається з тілом, чи тіло паралізує, чи воно напружується, можливо, там іде жар, що саме відбувається в твоєму тілі. Саме тоді ми е, можемо розібрати, можеш ти управляти своїм станом чи ні, чи це щось схоже на панічну атаку, де ти не можеш собі допомогти, тому що відбувається певна вібрація в голові.
Це може бути схожим на депресію, депресію, ну, буває таке в іпохондриків. Вони мають низький рівень вібрації, вони шукають, наприклад, в інтернеті підтвердження своїх захворювань, вони собі ставлять діагнози, вони йдуть до лікаря, і лікар каже, у вас все гаразд, один каже, другий каже, третій каже, четвертий, але вона йде і шукає підтвердження, вона шукає того самого, який підтвердить те, що хоче вона. І коли людині рекомендують, можливо, до психіатра сходити, а людина ображається на це. І людям у таких станах здається, що мене не розуміють. І тут насправді може турбувати щось інше, і страх може бути для того, щоб знайти раціональний вихід. От, наприклад, я буду боятися онкології, буду боятися захворювання. І навіть якщо людина бачить, що по аналізах все добре, вона все рівно накручує, що щось не так. І якщо там розбирати, можна знайти непрожите горе, непрожиту травму, непрожиту образу, незавершений гештальт всередині самої людини. Тому що нас ніхто не навчив говорити чесно із собою. Сказати, мені так сумно, мені так боляче, мені так хочеться, щоб хтось зі мною провів час, мені так хочеться, щоб хтось для мене зробив щось. Потрібно, щоб людина навчилася оприділяти, що зі мною, що всередині мене відбувається і що в мені не заповнені, який у мене дефіцит, а дефіцит – це завжди якесь дитяче перепроживання. Важливо себе спитати, а чого я хочу насправді, а що буде, якщо я це буду мати? Робіть зараз цю роботу, розбирайте, що ви хочете, чого ви досягнете, що у вас відбудеться, що роблять люди. Вони цю свою потребу заповняють своїми досягненнями. Чим більше досягнень, тим краще їм стає. Вони відновлюють покупками свій дефіцит. Або у жінки є щось одне, а вона шукає пояснення іншому. З усім потрібно працювати, деколи психологом, деколи з психотерапевтом, з психосоматологом. Допомогти можна кожній людині, якщо хоче цього сама людина. І якщо ви хочете цього, з цим розібратися, не ходити на прийом до психолога, психотерапевта, звісно, у мене є курс саме для вас «Сила духу». Саме в цьому курсі ви зможете розібрати все по поличкам, розкласти усе, як воно є, і проаналізувати повністю своє життя. Цілий місяць роботи е, зі зворотним зв'язком, який закриє походи до Психологів, психотерапевтів, психіатрів. І так само допоможе вирішити питання із вашим здоров'ям. І якщо ми переключимося далі і подивимося в тему образу, подумайте, що таке образа. Завжди образа йде в зв'язці з чимось. Дорослій людині не потрібно почуття образа, сором. Воно не робить нас здоровими та гармонічними. У образи є задача відновити справедливість для себе. Така задача у образи. Я образилася. Так, візьмемо позицію дитини. Дитина буде щось робити, і ви питаєте, на кого ти зараз ображаєшся? На якусь там іграшку, більше не буду з нею гратися, так? І доросла людина, коли вона ображається, аналогічно е, має такий паттерн відпрацьований. Тому що образа, вона абсолютно неефективна. Ми тільки витрачаємо свій ресурс, коли ми ображаємось. І коли ти відчуваєш, що в тебе є образа, а ти не розбираєшся, і ти не розумієш, що в тебе є певна дитяча позиція, і ця твоя внутрішня дитина, яка живе якимось там жахом, несправедливістю зіткнулася, але ти зараз дорослий, у тебе є гроші, у тебе є зв'язки, у тебе зовсім інші обставини, і ти можеш вирішити будь-яке питання. І, наприклад, немає грошей, але є інші ресурси у дорослої людини. І ти шукаєш, який саме ресурс дорослого зможе тобі допомогти для того, щоб вирішити конфлікт з кимось. Тому що образа – це внутрішній конфлікт і конфлікт з кимось. Тому що людина, яка турбується про себе, вона знає, як досягти компромісу. Та людина, яка не знає, вона ображається, це про невпевненість. І коли очікування не відповідають реальності, у тебе є план, ідеальна картина, і е, всі не захотіли рухатись так, як ти хочеш, не співпали очікування, як так, е, я думав одне, а, е, наприклад, мужчина мав мені принести подарок якийсь, з яким я познайомилася, приніс, і потім злився, кудись пропав. Злився, це має на увазі, от у, у тебе було очікування на іншу людину. І ти вирішила, що в тебе вже складуться хороші стосунки. І тут прийшло розчарування. Буває воно короткострокове. Людина може навіть і не признати, що воно є. Після цього йде гнів, е, агресія. Це метод нейтралізувати біль від розчарування. І цей гнів викидається, щоб нейтралізувати біль. І, наприклад, візьмемо жінку, у якої от пропав цей чоловік, який мав подарувати подарок, або який набагато їй наобіцяв. І вона каже, перевелись чоловіки, і я буду тепер їх обезцінювати. Все, він не вартий моєї уваги.
Ну, погодьтеся, так буває. І людина або йде в страждання, або в горе, або починає шукати іншого, і таке буває. І е, деколи дуже хочеться, щоб було все легко і зразу. І коли це людина, яка вміє красиво говорити і каже чоловік, не переживай, все буде класно, а в тобі всередині живе той інфантилізм, та ще дитина, яка в це повірила. І це все не сталося, в тебе біль. І люди йдуть жаліти себе. І якщо ця жалість до себе там, е, ну, ви, наприклад, перепрожили годину, дві, три день, і ви розумієте, для чого мені це. А коли ти плачеш, горюєш, коли ти е, обесцінюєш, сидиш в відчаї, як мені себе шкода, і це почуття, це реакція, воно може з часом вивільнитися, а деколи завалюється у тіло, яке переходить у підсвідомість, і ця підсвідомість починає формувати психосоматику. Як пережити це, потрібно зрозуміти, що це у мене є, і піти в глибинну роботу, звернутися до професіонала, який зможе показати, як зі своєї сили вийти в слабкість чи слабкості в силу, перепрожити у моменті на цвяхах, наприклад, тілесній терапії. І тоді це іде, коли ти перепрожив, тоді у тебе звільняється місце і запускається інший механізм. В голову приходять нові рішення і нові інсайти. І для цього є психологи, психосоматологи, психотерапевти, для того, щоб ви розуміли, що це швидкі методи, які ведуть вас у здоров'я. І вам не потрібно тратити роки, місяці для того, щоб сидіти у певних травмах. І коли у людини є, наприклад, фізичне захворювання в тілі, це завжди е, супроводження душевної болі. Лікар ніколи не справиться без психолога, психотерапевта, психосоматолога, і психотерапевт, психіатр не може справитися без лікаря. От. Тому дуже важливо взаємозв'язка одної і іншої професії. Тому люди, які хворіють, важливо, щоб вони йшли у цю взаємозв'язку. Тому ідіть у курс «Сім систем цінності», де ви закриєте свої базові потреби і переусвідомите, як працює ваша психіка. Підете у глибину процесів, зрозумійте, як себе масштабувати, як відновити рівень енергії в тілі, як управляти процесами свого життя, як перестати від... перекладати відповідальність на інших.
Я бажаю вам розвитку, я бажаю вам глибокого розуміння, я бажаю вам вийти з почуття дефіциту, тому що ви зекономите дуже багато часу, якщо ви отримаєте знання, глибокі знання. І коли ми на консультаціях знаходимо джерело, а ми складаємо план дій на консультації, людина розуміє, що вона потратила дуже багато свого життя і не прожила його наповну. І все це можна змінити, коли ви е, будете платити за свій час професіоналу. А це може бути багато ваших потрачених років на те, щоб отримати певний досвід. І той досвід ми теж не знецінюємо, тому що він теж цінний. Ми вчимося бути цінними, робити висновки і рухатися далі у наш розвиток. Тому, друзі, реєструйтеся на мій сайт, обирайте той курс, який імпонує саме вам. І давайте з вами рухатися далі. Починайте з самого простого. Якщо ви не можете собі заплатити зараз більшу суму, починайте з без обмежень. Цей курс допоможе вам вийти в певний ресурс. Але для того, щоб розібратися в глибину і розкласти все по полочкам, рухайтеся постійно далі, тому що знання рухають світом, знання управляють процесами, знання змінюють свідомість, знання дають вам можливість жити по-іншому. І дай собі цю можливість сьогодні. Реєструйся прямо зараз у посиланні під відео на те, що потрібно саме для тебе. Перелік послуг вказаний під відео. Обнімаю вас, друзі, і до наступних зустрічей. З вами була Оксана Павлюк, ваш коуч, тренер, наставник.